Хочу розпочати із нападів на працівників ТЦК. Що ви про це думаєте загалом? Наскільки це небезпечно? Чому, власне, саме зараз так активізувалась Росія, конкретно так, в такому способі диверсії? Ну і зрештою, як має реагувати влада, військові, аби це унеможливити?
Росія активізувалася раніше. Кампанія проти мобілізації і проти ТЦК ведеться вже давно, більше року. На жаль, багато українських ідіотів до неї приєдналося до цієї кампанії. Вона проводиться за тією самою схемою, як кампанія проти Фаріон. Проти неї кампанію здійснювала Росія. Багато українських недоумків підтримало цю кампанію дискредитації Ірини Фаріон. Потім природньо, що Москва підготувала агента, який її вбив, розраховуючи на те, що потім вона зможе продовжити цю серію політичних вбивств і що її дискредитаційні кампанії будуть працювати краще. За тією самою схемою, тільки більш масштабною, проводиться дискредитація ТЦК, і Москва намагається викликати спротив, насильницький спротив мобілізації до українських збройних сил. Цікавий матеріал Ігоря Луценка. Він воює зараз на Запорізькому напрямку і є одним з наших найбільш досвідчених операторів безпілотних систем іще з 2014 року. І він пише, я просто хочу зацитувати, це необхідно для того, щоб ми розуміли, що все те, що відбувається стосовно ТЦК, це інформаційно-психологічна операція ворога, тільки дуже масштабна. Він каже, що де-факто в Україні немає жодної примусової мобілізації. І це правда. Де-факто у нас служба в Україні добровільна. У нас за офіційною інформацією 500 тисяч ухилянтів. Знаєте, скільки передали до суду? Питає Ігор Луценко. За два попередні роки. 3 тисячі, тобто менше 1%. Ймовірність, що держава спробує тебе покарати за ухилянство, менше 1%. І тобто фактично навіть не треба платити коштів. У нас ідуть служити тільки ті, хто хочуть служити, фактично. Адже не існує покарань і системи покарань за ухилянство. Те саме, між іншим, і з СЗЧшниками і дезертирами. У нас виросла кількість дезертирів за останній рік, і за офіційними даними 90 тисяч осіб, це 15 бригад зараз СЗЧ.
Передано до суду трошки більше 2000 справ. Всього лише там 90, хоча насправді більше, ми це розуміємо. Тобто, якщо ми порахуємо всіх СЗЧшників, то теж менше 1%. Із тих, хто виломлюється за кордон, в кращому випадку виловлюють теж менше 1%. У нас країна в повномасштабній війні воює фактично без державного примусу громадян до оборони вітчизни. Якщо ми візьмемо кількість дезертирів зі Збройних сил, приблизно цифри такі самі, як в усіх арміях, в кожній армії Першої світової війни і в кожній армії Другої світової війни. Такий самий відсоток десь, можливо, у нас трошки менше. Але в усіх арміях і Першої, і Другої світової війни були жорстокі покарання за дезертирство і за ухилянство. У нас цього немає. Фактично, у нас є добровільна війна. Держава навіть ще не включила машини примусу. Фактично, бодай якимсь найменшим примусом займаються тільки ТЦК, оці от військові. Хоча це справа мала би бути національної поліції і взагалі репресивного апарату держави. Але і національна поліція, і ДБР, і прокуратура, і всі інші саботують цю діяльність. І, звісно, на цьому тлі хоче Росія вплинути на те, щоб у нас іще менше мобілізувалося людей, фактично йшли на оцю добровільну мобілізацію і здійснює цю кампанію проти ТЦК. Як ми бачимо, вона ніяк не обґрунтована, якщо ми подивимося реальні цифри. І перейшла вже до насильницьких дій, сподіваючись, що знайдеться якась кількість українських ідіотів, які це діло підтримують. І саме з тієї причини потрібно розуміти, що кожен, хто дискредитує ТЦК, кожен, хто лає ТЦК, кожен, хто опирається ТЦК, або московський агент, або недоумок, з яким потрібно вчиняти по закону, але дуже суворо. У нас іще ж якісь закони стосовно цього. Потрібно робити більш жорстким закон і вчиняти більш жорстоко просто для того, щоб збити цю кампанію проти ТЦК. І це іще раз підтверджує, що Москва має дуже великий вплив через свої інформаційно-психологічні операції на українське суспільство, не тільки на українське. От зараз вважають американські конгресмени, що в цілому Москва витрачає близько 4 мільярдів доларів на рік для того, щоб формувати громадську думку в Сполучених Штатах, на свої пропагандистські операції в Сполучених Штатах. В Україні, я думаю, що цифри, можливо, приблизно такі самі. І ми просто повинні розуміти, що нам протистоїть в цій ситуації, і що відповідати на це можна тільки через, скажімо, дуже суворі дії держави.
У нас під трансляцією є опитування, чи потрібно дати ТЦК більше повноважень для самозахисту. Ви раніше в наших ефірах говорили про те, що це потрібно. Чи дотримуєтесь ви і далі цієї думки?
Та поза сумнівом, що потрібно дати, і це просто непорядок, що можуть вбити із дубельтівки озброєного військовослужбовця, озброєного ТЦКшника. Він, до речі, ветеран війни, брав участь в багатьох бойових діях, і от якась потвора взяла його і застрелила. А чому вона застрелила? Я переконаний, що цей військовослужбовець, цей працівник ТЦК просто боявся. Він думав, що якщо він відкриє вогонь першим, якщо він буде діяти для власного самозбереження, його потім будуть судити, його будуть тягати ВБ, його буде тягати ДБР, на нього накинеться все суспільство. То уявіть собі, щоб він застрелив нападника. От яка кількість недоумків наших би зараз би плювалася в нього, і яка кількість всяких прокурорів кинулася б його рвати. Це непорядок, і само собою, що ми маємо підтримати ТЦК, їхні дії по самозахисту, їхні дії по мобілізації і вимагати, щоб у них були всі повноваження і формальні, і неформальні для самозахисту, і для здійснення, і для забезпечення своєї діяльності.